Усім доброго дня, ми з України. Так, сьогодні буде на продажу така пушка газова. Це в мене опалення в гаражі було, але я ним не користувався, ну, може, два рази за 20 років. Так, дує вона дуже добре. Вона 24 вольта. Це з Ікаруса була дізельна. Але дизельна щось не пішло. Во-первых, що дорого, во-первых, насос зимою буксував. Вот. А кум собі зробив от запорожця на газу. Каже, давай я перероблю й тобі. Переробка заключається в цьому, що ставиться свічка, якось вона там обрізана, наружний ізолятор, закручується сюди. Наконечник, є бобіна. І він якось переробив там контакти, воно, коротше, дерчить. Коли нажимаємо на кнопочку, постійно б'є іскра. Так, щоб запустити, нам треба включити вентилятор. Оцей вентилятор, щоб дуло, так як тільки що я робив. Нажимаємо на кнопочку оцю іскри. Чікс. І тоді другою рукою відкриваємо плавно кранік. Один крантик у мене типа регулювання. Воно, да, мабуть, з паяльної лампи. А один шаровий. І магістраль підходить газ сюди до гаража. І крантик потихеньку відкриваємо. Якщо спочатку відкрити газ, а потім нажати на кнопку, нічого не буде. Треба, щоб іменно концентрація та набралась, воно пих і все, загориться, а потім уже чи тим, чи тим, та я вже не пам'ятаю. Ну, дує вона дуже гарно. У гаражі десь у мінус 10 до плюс 10 за 40 минут. Гараж у мене 5 на 6. Ну, і не утеплений. Нагріває просто, що шумно. І робить дуже важко. А зараз буде ще навіс на прицеп з тої сторони робиться. І вона виходить туди прямо навіс. Ну, я нею точно користуватися не буду. А кому може для сушки, чи сою сушить, чи кукурузу, це ідеальний варіант. Так, зараз я запустю і. Подивимо. Ну, до красна вона, звісно, не нагріється. Ну, запускаємо. Так, апарат запустився нормально. Скільки простояв, працює як часи. Я відкрив кришечку, щоб показати, як іскра б'є.
Вот так от. Реле, конденсатор. Це у мене кум такий Кулібін. Так, тепер, поки збігав за пірометром, уже тепло в гаражі. Дивимося. Це сам котел до такої температури нагрітий. Зараз підемо поміряємо вихлоп. Так, отак працює на вихлопі. Тут, звісно, теж температура висока. Рукою так, типу, отак уже 30 сантиметрів уже гаряче. Так, а ну, щоб всередину. 140, 155. Така температура на вихлопі. Ну, валить дуже добре. Так, ціна даного девайса буде 5000 гривень. Хто забере для сушки, не пошкодує. Все, йде на допомогу волонтерам. На колеса, бо щось дуже слабо йде збор. Ніяк не можемо назбирати. Так, ну все. Пишемо коментарі, запитання, хто що кого цікавить. Все, всім пока.